Соковита курка, ніжні яйця, хрустка квасоля та огірок – ідеальне поєднання. Зберігайте рецепт простого та неймовірно смачного салату з куркою. Різдво та Новий рік – це час чудес, а ще час смачної їжі. Ріжемо кубиками три яйця, триста грамів відвареного курячого філе розділяємо на волокна. двісті грамів маринованих або свіжих огірків нарізаємо кубиками. Додаємо двісті грамів відвареної квасолі, солимо за смаком та заправляємо трьома ложками майонезу. Гарно вимішуємо та викладаємо у формі віночка, прикрашаємо зеленню та горішками. Ароматний, ситний, ідеальний для святкового обіду або вечері салатик. Всім смачного! Соковита курка, ніжні яйця, хрустка квасоля та огірок – ідеальне.